Вітаю! Хочу показати закінчений проект ось такого подвійного вольєру з полицею, яка стоїть на одному з вольєрів для собак. Значить, це складається з двох вольєрів. Ось один вольєр повноцінний, до речі, для великого собаки. Дверки працюють з таким чином. На нього йде полиця. Полиця буквально три полки. Так само з відкриванням дверей. І до нього всередину, не всередину, а от сюди, буквою Г, ще доставляється один вольєр. Значить, дверки відкриваються одна напроти іншої, не заважаючи одна іншій, тільки єдина умова, вони мають почерговість відкривання. Ось такий проект вольєрів. Два, верніше, один Г-образний вольєр для двох собак з полицею. В таких приблизно кольорах буде виготовлятися для замовника.